Кочові народи степів України X-XIII століття та Крим в складі Візантії. Першою кочовою державою доби середньовіччя, що включала в себе терени сучасної України, був Хозарський каганат. До його складу входили Приазовські, частково Причорноморські степи і більша частина Кримського півострова. Літописи свідчать, що слов'янські племена полян, сіверян і деревлян сплачували данину хозарам. На основних торговельних шляхах, що проходили через підконтрольні землі, хозари закладали укріплені зимовища. Поступово довкола них почали виникати поселення міського типу, заселені етнічно строкатим ремісничим та купецьким людом. Із зимовища фортеці Кагана виросло й столичне місто Ітиль в пониззі Волги, а згодом фортеця Саркел на Дону. Каганат багатів завдяки міжнародній торгівлі, адже хозари контролювали основні торговельні шляхи, які зі сходу й Візантії вели на землі балтів, фінів та слов'ян. У містах бурхливо розвивалось ремісництво, а в провінціях – землеробсько-скотарське господарство. За віруванням населення було неоднорідним. Були і язичники, і християни, і мусульмани, і дуже багато юдеїв. Перші київські князі також мусили сплачувати хозарам данину. Саме бажання позбутись залежності підштовхнуло їх до війни з хозарським каганатом. Перемігши в 965 році, русичі перестали бути хозарськими данниками, проте спустілий степ відкрив шлях на Русь ордам печенігів. Від загибелі хозарського каганату і до 1030-х років в степовій частині України переважали печеніги. Вони були союзом племен, що утворився в результаті поєднання кочівників тюрків з сарматським та угрофінськими племенами. Походження назви племінного союзу дослідники зв'язують з ім'ям його першого лідера, племінного ватажка Беча. За деякими відомостями, їх самоназва – Катар. Етнос печенігів утворився між Аральським морем та середньою течією річки Сирдар'я поблизу Ташкента в Узбекистані. Там вони вели осілий спосіб життя, брали активну участь у торгівлі між Китаєм та Європою Великим шовковим шляхом. У першій половині IX століття під тиском тюркських племен більшість печенігів переселилась в місцевість між річкою Урал та Волга, ставши сусідами хозар. Це переселення змусило печенігів відмовитись від осілого способу життя та освоїти кочовий. У 890-х роках хозари об'єдналися з торками і завдали печенігам нищівної поразки, що призвело до нового переселення печенігів. Вони прорвались через хозарський каганат і відправилися у бік північного Причорномор'я. Під час переселення печеніги витіснили угрів і на 150 років осіли на теперішніх українських землях між Доном та Дунаєм, перебравшись до кордонів Русі.
Як повідомляє візантійський імператор Константин Багрянародний, печеніги ділились на 8 колін, кожне з яких складалося з 5 родів. Територія кочів'їв кожного з колін становила в поперечнику близько 200-300 кілометрів. Кожне плем'я очолював князь-вождь. Він правив разом з радою старійшин, а в особливо важливих випадках скликалися загальні збори всього племені. Економічною підвалиною життя печенігів були торгівля та кочове скотарство. Русь купувала в печенігів велику рогату худобу, овець, коней, сир. Візантійське місто Херсонес в Криму купувало шкури і віск. До того ж печеніги виступали гарантами безпечності торговельних шляхів з варягів греків. З 915 по 1036 між печенігами і Руссю точилась війна з перемінним успіхом, поки Ярослав Мудрий не завдав їм вирішальної поразки. На початку XI століття між печенігами настає розкол. Частина з них прийняла іслам, а незгодні пішли за Дунай в Добруджу і вступили в підданство Візантії. Ситуація склалась настільки критична, що імператор Алексіос Комненос був змушений звернутися по допомогу до всіх християнських країн Європи. Але реальну допомогу Візантія отримала від нових володарів причорноморських степів – половців. Спільними зусиллями візантійсько-половецьких військ 29 квітня 1091 року печеніги були вщент розбиті в битві при Левуніоні. Остання згадка про печенігів пов'язана з їхнім походом на Візантію в 1122 році разом з половцями-берендеями, які зазнали поразки в боротьбі з князем Володимиром Мономахом. Перейшовши Дунай, військо кочівників стало спустошувати придунайські землі. Проте у вирішальній битві візантійцям вдалося розгромити кочівників за допомогою найманих загонів вікінгів. На початку XI століття на місцях проживання печенігів в східноєвропейських степах з'являється нова хвиля кочівників – торки, вони ж узи, вони ж огузи. Це були тюркізовані нащадки середньоазіатських саків і масагетів, тобто близькі родичі тодішніх скіфів і сарматів або сучасних туркменів, азербайджанців і турків. Торки займали величезні території степів північного Туркменістану та південно-західного Казахстану, у зв'язку з чим цей край отримав назву Дешт-і-Гуззан. У X столітті в племенах торків стався розкол. Ті, що прийняли іслам, їх назвали туркменами, на чолі з ханом Сельджуком, захопивши Передню Азію, утворили державу сельджуків. Інші гузи, що залишились язичниками, рушили в степи Східної Європи та стали відомі нам за руськими літописами під назвою торки.
Вперше вони згадуються під 985 роком як союзники Володимира Великого. В середині XI століття вони спробували опанувати кочів'я розгромлених печенігів. Проте в 1055 році їх розбили в битві на річці Сулі сини Ярослава Мудрого. Частина гузів осіла в басейні річки Росі та влаштувалась на службу до київських князів. Центром їхніх володінь був Торчеськ або Торцьк, тепер Кагарлик. У середині XII століття торки разом із залишками орд печенігів та інших кочівників утворили союз чорних клобуків. Вони осіли в Пороссі, ставши васалами київських князів. Торки охороняли південні кордони Русі, брали активну участь у міжособицях на боці київських князів, вірно служили руським князям аж до першої третини XIII століття, коли це плем'я було знищене в ході монгольської навали. Одночасно з торками на історичній карті Русі з'являються половці. Ну, половцями їх називали на Русі. Середньовічні автори, які писали грецькою і латинською мовами, називали половців куманами або команами. А арабські і персидські історики 9-10 століття згадують країну і народ кимаків або кипчаків. Були вони тюркського походження і належали до племен кимакського каганату, могутнього державного утворення, основу якого в X столітті складали кимаки та кипчаки, що проживали від Іртиша до Каспію, від тайги до казахських напівпустель. Окремі орди кимакських племен кочували по берегах Каспійського моря. На межі X-XI століть кипчаки відокремлюються від кимакського каганату і з'являються на історичній арені як самостійна політична сила. Уже всередині XI століття степи Дешт і Гуз стали називатись Дешт і Кипчак. Вперше руські літописи згадують половців в 1055 році, коли вони на чолі з ханом Блушем уклали мир з Руссю, а вже 1061 року здійснили на неї перший похід. Загалом літопис згадує 46 великих нападів половців за Русь за майже 200-річне існування. Перші зіткнення з половцями для руських князів були невдалими. Однак кочівники після цього не нападали на Русь майже 20 років. Після такого тривалого терміну перемир'я розпочалася Велика русько-половецька війна 1093-117 років, у якій руські князі здобули перемогу. Війна завершилась укладенням Володимиром Мономахом династичних шлюбів з половцями.
У другій половині XII століття розпочинається новий період русько-половецьких відносин, що характеризується участю половців у міжусобній боротьбі руських князів, яка розгорілась з новою силою. Розділившись на два ворогуючих табори – Мономаховичів і Ольговичів, князі вели непримиренну боротьбу один з одним. На боці Мономаховичів виступали чорні клобуки. Ольговичі спирались на половців. Розгром половців Мономахом призвів до відтоку окремих орд на чолі з ханом Атраком до Північного Кавказу, де вони стали однією з найбільших держав цього регіону. У грузинських джерелах вони фігурують як Велика Кипчакія. Одруження грузинського царя Давида Будівника з донькою Атрака свідчить на користь того, що Давид вважав Атрака рівним собі. Частина половців на його запрошення в 1118-120-х роках переселилась до Грузії і склала його особисту гвардію, частина осіла в Приморському Дагестані. У другій половині XIII століття ситуація в степу змінюється. У половців з'являється яскрава особистість хан Кончак, син Атрака, який об'єднує всі половецькі землі. У 1172 році спалахує нова 20-річна війна половців з русичами. Хан Кончак в 1176 році розгромив дружини руських князів. Ця перемога стала останнім великим успіхом половців. Через кілька років київський князь Святослав Всеволодович здійснив кілька успішних походів в степ, завдавши болючої поразки Кончаку. Завдяки слову о полку Ігореві, відомою подією цієї війни став похід 1185 року новгород-сіверського князя Ігоря Святославича. Після розгрому Ігоря половці практично перестали нападати на Русь, обмежуючись участю в міжусобній боротьбі галицько-волинських князів. У 1234 році степовики востаннє напали на Київ. На початку 13 століття частина половців прийняла християнство, фактично степовики стали невід'ємною частиною Русі. У перші десятиліття 13 століття у половців з'явився серйозний суперник в боротьбі за степ – монголи, які на чолі з Чингісханом розпочали завойовницькі походи. Перше їх зіткнення відбулось в 1222 році на Північному Кавказі. У 1223 році руські князі й половці спільно протистояли монгольській армії в битві на Калці, в результаті якої зазнали тяжкої поразки. На цьому історія половців не завершується, значна їх кількість переселяється в Угорщину і Болгарію, де відіграла значну роль в історії цих країн.
Навала монголів вплинула на половецький етнос. Частина половців була переселена в далекі монгольські степи або поглинена після знищення половецької аристократії. Половецьке населення, що залишилося в східноєвропейських степах, поступово асимілювалося з монголами. В Золотій Орді вживали як державну кипчацьку мову, а згодом половці взяли участь в етногенезі кримсько-татарського народу. Найпомітнішим культурним слідом, який залишили половці на українських землях, були половецькі баби. Історики досі сперечаються про їхнє призначення. Вважається, що згідно з половецьким віруванням вони були покликані вартувати мертвих і захищати живих. Причому це не лише кам'яні зображення жінок, але там є і чоловічі скульптури, тому що в тюркській мові баба походить від слова бабал, тобто пращур. Душі мертвих в половецьких віруваннях наділялись особливою силою, здатною як допомагати, так і шкодити живим. Володіння Візантійської імперії в Криму окреслювались територію колишнього Боспорського царства і Херсонеса з околицями. Степові райони Криму були опановані кочовиками. Головними заняттями мешканців Візантійського Криму було землеробство і скотарство. Представником імператора на території Боспору був коміт або дукс. Залежність Боспорського царства від Візантійської імперії виражалась у запровадженні морського натурального податку, який передбачав постачання кораблів, предметів оснастки і морського спорядження. Натомість боспоряни разом із херсонеситами, на відміну від решти населення імперії, не були змушені сплачувати основний поземельний податок. Боспор виступав важливим ринком для закупівлі хутра у степовиків для потреб Константинополя. У містах Боспору активно розвивались різноманітні ремесла, орієнтовані на задоволення потреб сусідів-кочовиків. Існував попит на прикраси багатокольорного стилю зі вставками каміння і скла. Такі вироби активно використовувались як на території самого Боспору, так і по всій степовій зоні Східної Європи. З кінця VII століття на території Північного Причорномор'я поширив владу хозарський каганат. У Боспорі інтереси кагана представляв спеціальний посадовець із титулом Тудун, що традиційно означав намісника на прикордонні. Проте Візантія не втрачала влади над регіоном. Для воєнних потреб візантійці почали розробляти нафтові родовища на Таманському півострові, а Боспор слугував основним портом для вивезення сировини для грецького вогню.
З кінця X століття Боспор переходить під владу руських князів і отримує назву Тмутараканське князівство, яке розкинулось на перетині великого торговельного шляху з Європи на схід. Під владою Русі боспоряни продовжували займатися своїми традиційними промислами. Візантійська адміністрація в Криму негативно ставилась до існування Тмутараканського князівства. В літописі збереглось повідомлення про те, що в 1066 році херсонеський катепан отруїв тмутараканського князя Ростислава, і нібито херсонесити, дізнавшись про таке, забили його до смерті камінням. У 1094 році Боспор знову переходить під владу Візантії, а Тмутараканське князівство зникає. З початку XII століття Боспор номінально входив до складу Трапезунської імперії, а на початку XIV століття став генуезькою колонією Воспро, яка проіснувала до 1475-го. Найдовше під владою Візантії перебував Херсонес. Місто фактично виконувало функції пункту спостереження за степами Північного Причорномор'я та було політичним форпостом Візантії, через який імперія впливала підкупом та інтригами на політичну ситуацію степовиків. Тому херсонесити отримували від Константинополя політичну і економічну підтримку, а також утримувався тисячний військовий гарнізон з місцевих жителів. За підрахунками істориків, населення Херсонеса до 13 століття налічувало не більше 5 тисяч жителів. У 833-34 роках на півдні Криму було організовано візантійський військово-адміністративний округ, що дістав назву Феми Кліматів або Херсонеса. Ця подія відбувалась водночас з воєнною співпрацею з хозарами, а саме будівництво фортеці Саркел на Дону під проводом візантійського експерта продемонструвало тісні зв'язки між Візантією та хозарами. На сході межі Феми включали порт Сугдея, тобто Судак. Ця округа проіснувала до завоювання Константинополя хрестоносцями 1204 року, після чого Херсонес і Кримська Готія перейшли під владу Трапезунської імперії, а більш заможні Сугдея і Боспор опинились під владою половців. На той час населення Сугдеї перевищувало 8 тисяч осіб. У 1217 році Сугдею спробували завоювати сельджуки на чолі з еміром Хусамеддіном Чупаном. Висадившись в місті, емір Чупан вступив в переговори з тамтешніми старійшинами. Правителі Сугдеї всіляко затягували час в очікуванні підходу війська кипчаків і русів. Половці, що з'явилися в двох битвах, не змогли здолати сельджуків і відійшли в степ, залишивши жителів міста одних вирішувати свою долю. Сельджукам вдалося виманити захисників міста з укріплень і розгромити їх в відкритому бою. Проте завойовники не змогли надовго закріпитися в Криму.
При першій появі на півострові в січні 1223 року монголів вони втекли на кораблях. Формально візантійські імператори зберігали владу на південному узбережжі Криму до монгольського завоювання близько 1239 року. У результаті походів 1277-78 років повністю занепали Херсонес, Сугдея та ряд інших міст. Зрештою, ці території перейшли під владу торговельної республіки Генуї, яка заснувала свої колонії на узбережжі Середземного і Чорного морів. Ключовою їх колонією на Чорному морі стала Кафа, сучасна Феодосія. Генуезці панували тут до 1475 року. Тим часом, як південне узбережжя Криму в X-XII століттях було під безпосереднім управлінням Візантії, гірські та передгірські райони, де проживали племена готів та аланів, зберігали самобутнє життя. Ці племена стали союзниками Візантії, прикриваючи Херсонес від степових кочовиків. Змішане гото-алансько-грецьке населення Кримського передгір'я управлялося стратигом Херсонеської феми, використовувало грецьку мову як офіційну та сповідувало християнство. А після Четвертого хрестового походу з Кримської Готії утворилось самостійне князівство Феодоро.